Випуск новин на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас. Трагедія в Бессарабії. Загинули діти. Небезпеки нічного Аккермана. Кого варто боятися? Боротьба зі сніговою стихією. Якими дорогами вже можна проїхатися? Духовенство Білгород-Дністровського виступає за мир та злагоду. Далі про ці та інші події розлогіше. Трагедія в Бессарабії. Загинули діти. двадцятого січня близько сьомої вечора черговий поліції повідомив до служби порятунку, що в селищі Мирне Кілійського району внаслідок пожежі у приватному будинку загинули шестирічний хлопчик та трьохрічна дівчинка. Прибувши на місце трагедії, фахівці встановили, що в результаті короткого замкнення електропроводки задимівся телевізор. Пожежі як такої не було, лише задимлення. В той час вдома знаходилися діти. Їх двадцятисемирічна мати-одиначка напередодні пішла до подруги та замкнула малечу в хаті. Про лихо ніхто не підозрював. Сусіди почули крик дітей та спробували увійти до будинку, але зрозуміли, що лише марно гаять час. Коли відшукали матір та відчинила двері, діти вже були бездиханні. Будь-які спроби реанімувати їх виявилися марними. У наступному сюжеті мова піде про вимушених переселенців, котрі проживають у Білгород-Дністровському та санаторіях Сергіївки. Ця категорія населення не залишається без уваги. Їх проблеми постійно вирішуються. Нині на порядку денному постало питання щодо забезпечення житлом дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Чи є можливість у Білгород-Дністровського виконати таке доручення, дивіться далі в сюжеті. Не дивлячись на те, що навкруги Білгород-Дністровського намело чимало снігу, посадовці міста працюють. Члени робочої групи з питань соціальної підтримки вимушених переселенців звітують, що наразі найбільше турбує цю категорію населення.
Многодетная семья, трое детей, четырнадцать, шесть и три года.
Семья, трое детей.
Э, Мужу сорок лет, он умер. Ситуация с похоронами решилась. А по поводу того, что она уже не в состоянии снимать квартиру с тремя детьми, э, мы созванивались с администрацией данного учреждения, есть письмо, и они согласны взять ее обратно.
В управлінні праці та соціального захисту населення жінку один на один із горем не залишили. Більше того, організували і похорони, і допомогли родині облаштуватися у санаторії Сенетаті, а також отримати всі виплати, передбачені законом. Не оминули увагою члени робочої групи і зміни, що відбуваються на законодавчому рівні. Стосуються вони передусім оформлення необхідних довідок для переселенців.
Мы планируем двадцать седьмого э, января выехать в Сергеевку, провести э, с м, данной категорией населения разъяснительную работу, то есть э, провести работу мобильного социального офиса.
Начальник служби у справах дітей Тетяна Бабіч проінформувала присутніх про те, що нині із області до Білгород-Дністровського надходять запити щодо забезпечення житлом тієї категорії дітей, що наразі перебувають в інтернаті.
Я так понимаю, что каким-то образом сегодня готовится какой-то либо законопроект, либо дополнение в закон о том, что эти дети находятся на территории города и та территория, где они должны будут осуществлять защиту их жилищных и имущественных прав.
Із двадцяти восьми дітей-переселенців, що перебувають в інтернатах міста, лише декілька забезпечені житлом, проте на території Луганської та Донецької областей. Всі інші його не мають. А відтак ця проблема найближчим часом може лягти на плечі міської ради Білгород-Дністровського. Між тим, як зауважила Тетяна Бабіч, нині на квартирній черзі у місті перебувають п'ятдесят дітей, а тому дану проблему можливо вирішити лише на державному рівні. Коли саме набере законної сили таке нововведення, поки казати рано. Однак у Білгород-Дністровському вже думають, що робитимуть із цією проблемою. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Білгород-Дністровські рятувальники гасили полум'я у майстерні. двадцятого січня майже о п'ятій годині ранку до служби порятунку повідомили про загорання приватної будівлі на вулиці Молодіжна, сімдесят. Прибувши на місце події, пожежні побачили, що відкритим полум'ям горить дах столярної майстерні на загальній площі триста квадратних метрів. Вже за півтори години пожежу локалізували, але повністю ліквідувати таке масштабне загорання вдалося лише після обіду. На щастя, ніхто не постраждав. Вогонь знищив дах майстерні та столярне обладнання. Причина пожежі наразі встановлюється. Ходити вулицями старого Аккермана стає небезпечно. Відсутність освітлення розв'язує руки злочинцям і грабіжникам. Під час зйомок у міській лікарні до нас звернулася жінка і розказала, чому вона опинилася на лікарняному ліжку. Подробиці в сюжеті Тетяни Карпенко.
двадцятого січня в Білгород-Дністровській міській лікарні під час зйомок репортажу про зимові холоди та її наслідки до нас звернулась Ірина. В ході бесіди з'ясувалося, що вона теж пацієнтка закладу та лежить в одній із палат. В очах у жінки страх і водночас біль. Вона розповіла нам жахливу історію про те, як потрапила на лікарняне ліжко. Це наслідки жорстокого пограбування, що сталося на одній із вулиць Аккерману. Ірина зі сльозами на очах розповідає, що трапилося з нею того дня. шістнадцятого січня, повертаючись додому після роботи, о десятій годині вечора в самому центрі міста її жорстоко побили четверо молодиків.
Відібрали одну золоту каблучку та забрали триста гривень. Грабіжники намагалися зняти з її пальця іншу каблучку, та не змогли. Зламали ніготь. Жінка навіть не пам'ятає, як дійшла додому. Наразі Ірина лежить в міській лікарні під пильним наглядом медиків.
У меня тоже удар по голове, но меня четыре человека били ногами, как бы э, уже есть видео с магазина сантехника, но там плохо видно. У меня капельницы капают, да, капельницы, голова, сотрясение, перелом носа.
Однак, як виявляється, подібні випадки у Білгород-Дністровському не поодинокі. Разом з Іриною в палаті лежить і Євгенія.
Раньше она работала вместе со мной.
Жінка ледве може говорити.
И пошла дальше. За мной слышу.
З жахом згадує вечірні події, що розгорталися п'ятнадцятого січня в мікрорайоні Тіра. Та, на превеликий жаль, залишаться в її пам'яті на все життя.
пятнадцатого числа я шла с работы домой. Вот меня, в общем, до А Т Б подвезли, я вышла с машины.
Это здесь в стену А Т В?
Нет, на
Нет, э, Тира.
Тіра, да?
тире. Я перешла дорогу, поздоровалась со своей рабочей, так как э, раньше она работала вместе со мной, и пошла дальше.
Ага.
И за мной слышу шаги, ну, молодого человека. И как бы я не придала этому сильно значения, думаю, мало ли что, сколько раз я шла с работы, то с- навстречу, то сзади, и как бы ничего, спокойно доходила до дома. И тут поворот, получается, что мне надо было повернуть. Я как бы повернула, хотела повернуться, посмотреть на него как положено.
Угу.
И у меня ничего не получилось, потому что я вообще ничего не помню. По сегодняшний день ничего не помню.
Як розповідає жінка, дорога до її дому ніколи не освітлювалась, і вона завжди зі страхом йшла по ній.
Позвонила, звонок, и она мне открыла калитку, говорит: "Мама, что так поздно?"
Приходячи до тями того вечора, Євгенія почула уривки діалогу.
Я когда увидела вот это все, ну, лицо, волосы, все в крови, шапка все в крови, куртка в крови, все в крови, и она кричала не своим голосом, соседи подошли.
Хриплий жіночий голос сказав «Давай быстрее снимай и побежали». Прийшовши остаточно до тями, жінка ледве добралася додому. Маленька донька, яка вдома чекала матір, знала, що та завжди приходить в один і той же час. Почала їй телефонувати, але ніхто не відповідав. Опісля, почувши стукіт, пішла її зустрічати, але від побаченого дівчинка ледве не втратила свідомість, розповідає Євгенія.
Она мне открыла калитку, я, ну, позвонила в звонок, и она мне открыла калитку, говорит: "Мама, что так поздно?" Я когда увидела вот это все, ну, лицо, волосы, все в крови, шапка все в крови, куртка в крови, все в крови, и она кричала не своим голосом, соседи подошли сразу, вызвали скорую, и потом сваха сватом, значит, скорая меня сюда, и они за скорой ехали, сват с сватом.
Все, я когда пришла, там все в крови было вообще.
Старша донька Євгенії Ірина розповідає, як тільки дізналась, що трапилось, одразу приїхала до лікарні. Наразі медики діагностували у жінки черепно-мозгову травму. За словами доньки, грабіжники забрали сумку, в якій знаходились документи та гаманець, ключі від дому, зняли срібний ланцюжок, а ще намагалися зняти золоті сережки.
Сережки они не могли снять, потому что они сзади закручены, как на болтиках. И они дергали, эти мочки хотели порвать, до того так дергали, что на второй день, когда мне надо было томографию проходить, пришлось их самой снять.
Як розповідають жінки, такі жахливі випадки в останній час трапляються дуже часто. Зовсім недавно з ними в палаті лежала ще одна жіночка, жертва, можливо, тих самих грабіжників, які без жалю та холоднокровно б'ють заради наживи. Всі постраждалі написали заяву до поліції. Як будуть розвиватися події та чи знайдуть правоохоронці нещадних грабіжників, покаже час. А наразі ходити вулицями міста стає все небезпечніше.
Вообще очень страшно выходить на улицу и опасно. И это не одиночные случаи.
До этого тоже были.
Это до этого тоже были, это
Когда легла вот эта женщина шестого числа, она тоже рассказывала, что уже вся больница гудит, что куча этих случаев уже.
очень много по городу.
И милиция настолько как-то пассивно к этому всему относится, что продолжают поступать, продолжается это же район.
Как бы, да. Поэтому просим нашу милицию применять какие-то меры.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Рятувальники допомогли медикам дістатися до хворих. Як з'ясувалося, лікарі отримали повідомлення про недомагання п'яти людей, серед яких четверо дітей із сіл Русько-Іванівка та Чистоводне Білгород-Дністровського району. Проте виїхати за викликом не змогли через сильні замети на дорогах. Рятувальники за допомогою тросу відбуксирували автомобіль швидкої до хворих, а потім допомогли дістатися до лікарні у селищі Старокозаче. І в продовження теми зими. Снігу цього року намело дуже багато. Для комунальників почались справжні трудові будні. Аби місто не пішло у зимову сплячку, необхідно дуже швидко розчищати проїжджу частину та тротуари. Та не слід забувати і про мешканців віддалених сіл району, яким вкрай необхідно діставатися до міста. Яка ситуація у Білгороді-Дністровському, розкаже у своєму сюжеті Олена Малоїван.
За два дні рясного снігопаду в Одеській області випала велика кількість опадів. Для мешканців віддалених сіл району дістатися до міста ще й досі просто неможливо.
Вікторія Анатоліївна мешкає в селі Вольне Білгород-Дністровського району. До міста вона приїхала, бо виникли невідкладні справи. Проте, як зауважила жінка, дістатися до райцентру мешканцям сіл зараз вкрай важко. Автобус із села виїхав лише сьогодні вранці, і то завдяки ентузіазму водія, який на свій страх і ризик по неприбраним від снігу дорогам пробивався до центральних транспортних артерій.
Уже второй день погода, ни один трактор, абсолютно ничего. Что, что по городу, я смотрю, вот приехала, тяжело идти, ни тротуара, ничего. Идешь и боишься. Что по району. По селу ехал автобус, Вольное, Приморское, тоже там на повороте там невозможно, там не видно, что начистилось. Вот это место, вот, вот такая дорожка, если встречный, он поедет в сторону, и он оттуда не выедет. Если там вот так вот по, по обочине снегу. Вот так мы страдаем.
Як розказує Вікторія Анатоліївна, вона інвалід, і виїхати з дому по такій засніженій та слизькій трасі сьогодні для неї було вкрай ризиковано. У дуже скрутне становище під час хуртовини потрапила і Світлана. Жінка зараз лежить у травматологічному відділенні міської лікарні з переломом ноги. До медичної установи її доставили лише на другу добу після отримання травми, бо й надалі терпіти страшний біль сил не було. Через велику кількість опадів у вигляді снігу до селища міського типу Сергіївки, де проживає Світлана, ніякий транспорт не міг дістатися. Як розказала жінка, довелося навіть викликати рятувальників, бо через те, що дороги не вбирали, швидка не змогла виїхати з селища.
Хочу сказать, что плохо очень чистится, вообще ничего практически не чистится, нигде. И приехала сюда, еще здесь по сугробам костыля, на костылях ходила. Потому что здесь нельзя было проехать ни каталками, ничем. эм че эс прислали за мной эм че эс, ребята молодцы, эм че эс бригада была пять человек, они меня с квартиры взяли на руках, вынесли в машину, посадили, все время смотрели за мной, как бы, чтобы мне не было плохо, чтобы мне не было больно, был со мной медбрат еще. Привезли сюда.
Люди скаржаться, що після негоди минуло вже кілька днів, а траса ще й досі не розчищена. У прес-службі Де Ес Ен Ес постійно інформують, що рятувальники і надалі допомагають швидкій дістатися до пацієнтів із віддалених сіл. Так, двадцятого січня медики по заметеній дорозі не могли дістатися до п'ятьох хворих, серед яких четверо дітей сіл Русько-Іванівка та Чистоводне. Натомість у Білгород-Дністровській райдержадміністрації ще за місяць до негоди провели нараду щодо підготовки району до надзвичайних ситуацій у зимовий період. Журналістам у організаційному відділі повідомили, мовляв, це засідання переноситься на невизначений період. Згодом на офіційному сайті ер де а повідомили, що нарада відбулася і район до зимових сюрпризів повністю готовий. У самому Аккермані ситуація не настільки складна, але мешканці деяких районів міста не задоволені роботою комунальників. Наталія Борисівна працює на залізничній дорозі у Затоці. Аби дістатися туди під час снігопаду, жінка з самої околиці міста пішки добиралася до вокзалу, аби встигнути на першу електричку, тому що транспорт не ходив ні по місту, ні за містом.
Я считаю, что в этом году очень плохо они не чистят. Что в прошлом году было то же самое, что в этом году. Люди падают, ломают ноги, и никого это не волнует. Вот что самое обидно. Ни бабушки не выйдут, ни хлеба нету, ничего. У нас, как обычно, внезапно приходит зима. На остановках, может быть, вот именно в городе. Я живу на вершине, там так засыпано, ничего, коммунальники вообще их там просто нет. На остановке такие кучугуры, что это просто кошмар.
У міському центрі благоустрій рапортують, що на очищення доріг від снігу направлені усі сили підприємства. Трактори та зіли прибирають проїжджу частину, а усі двірники вправно чистять сніг на тротуарах та посипають їх піщано-соляною сумішшю. На сьогоднішній день роботи не припиняються.
Утром она работает на подсыпке, чтобы автобусы выходили. После обеда она выходит уже э, на уборку вот потаявшего снега, чтобы не образовалась каша, не было заторов, не было, э, не было никаких э, пробок для машин на движение, движение транспорта. Э, также мы начали уборку снега с обочин. Тот снег, который был убран машинами снегоуборочными нашими и техникой эр эс у, порта и военными. Но оно усложняется тем, что много транспорта выехало на работу, в частности, к рынку. Поэтому принято решение сегодня, что мы договорились с эр эс у Василием Георгиевичем. Он выделяет нам свой погрузчик, возможно, еще и машину дополнительно. И мы с пяти вечера до двенадцати, до часа ночи будем там, где э, вокруг рынка, центр города, где движение, насыщенное движение днем машины, мы не можем работать, работать ночью, пока не уберем снег.
За словами Якова Сотніченко, з самого початку опадів по усьому місту працювала техніка по прибиранню снігу. Роботи не припинялися навіть і вночі. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Траса Одеса-Рені частково відкрита для руху. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Траса Е дев'яносто п'ять» із посиланням на голову Ізмаїльської ер де а. За її словами, двадцятого січня дорожні служби відновили рух на трасі Одеса-Рені. На даний момент лише для проїзду легкового транспорту. Справа в тому, що дорога поки розчищена в один слід, а вантажівки будуть тільки на ній буксувати та блокувати рух, розповіла Валентина Стойкова. У повідомленні йдеться, що станом на сьогодні розчищені всі магістралі, що з'єднують села району з Ізмаїлом. Винятком став лише невеличкий підйом в районі Утконосівки. На думку районних керівників, причина у відсутності необхідної кількості техніки на місцях після ліквідації райавтодорів. Тим часом, за офіційними даними, станом на тринадцяту годину двадцять першого січня рух транспорту на трасі Одеса-Рені на Бухарест відновлений до ка пе пе «Паланка». Залишились обмеження на автошляхах Одеса-Білгород-Дністровський Монаші та ка пе пе Старокозаче Білгород-Дністровський.
Про те, як ідуть справи із прибиранням снігу на дорогах у Білгород-Дністровському, ви вже знаєте. А ось як із цією проблемою справляються в столиці Придунав'я, у наступному сюжеті розкажуть наші ізмаїльські колеги. Галина Величко продовжить.
По Одесской области пронеслась снежная буря. Не обошла она стороной и столицу Придунавья. Уже в первое утро после сильнейшего за последние несколько лет снегопада вся техника, которая предназначалась для содержания дорог в зимнее время, вышла на работу. Расчистка измаильских улиц шла без остановки, практически круглосуточно.
Проезжали, смотрели дальше, как бы вот э, даже мелкие проулочки про- прочищено. Смотрю, трактора еще работают, так что ждем, ждем лучшего.
Все коммунальные предприятия работали в штатном режиме. Сначала привели в порядок основные улицы, по которым движется общественный транспорт, а также подъездные пути к больницам и коммунальным учреждениям. Затем дошла очередь и до окраин. Работы много, ведь протяженность всех дорог в Измаиле двести сорок шесть километров. А кроме того, надо было расчищать и придомовые территории. К двадцатому января работы по уборке снега в городе практически закончили, хоть и остаются неубранными некоторые переулки с грунтовым покрытием. Кроме этого, коммунальщики приступили и к очистке крыш домов от сосулек, которые очень опасны для людей. Ведь бывали в Украине и смертельные случаи, когда они обрушались на головы прохожих. Подобная старательность не остается незамеченной горожанами.
Молодцы, потому что трудно ходить по улицам стало. Но вижу, работают и машины на, на, на дорогах, и, и э, уборщики работают. По-моему, справляются.
Маршрутки все это время работали без перебоев. Измаильчанам есть с чем сравнивать. Раньше бывало так, что снег буквально парализовывал жизнь всего города. Люди пробирались по сугробам пешком, а дороги были покрыты ледяными глыбами. Именно поэтому горожане с уважением отзываются о работе коммунальщиков в эти зимние дни.
Конечно, очень согласна. Здесь вот я иду хорошо, замечательно. Тут претензий нет абсолютно.
Созванивался с ребятами из других городов, и также говорят, что у нас слабо чистит. У нас отличный мэр, поэтому мы очень довольны, как он нам чистит дороги, вообще как он относится к городу. Поэтому ему пять с плюсом по старой пятибалльной системе, по новой двенадцать с плюсом.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Прикордонники продовжують боротьбу із контрабандою автівок. двадцятого січня двадцятидев'ятирічний громадянин Молдови пішки прямував до нашої держави через пункт пропуску Кучурган. В ході перевірки оперативники Держприкордонслужби встановили, що навесні дві тисячі чотирнадцятого року чоловік віз до України «Фольксваген», зареєстрований у Литві, і до сьогодні не забрав його з української території. Мовляв, забув це зробити. Наразі його передали працівникам митниці. За дане порушення іноземцю загрожує штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Нагадаємо, що наприкінці минулого року оперативники Білгород-Дністровського прикордонного загону викрили чотирьох осіб, які протягом двох останніх років Везли і до сьогодні не вивезли з України понад тридцяти легковиків. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року замість нинішніх паспортів громадянина України почнуть видавати нові пластикові ай ді-картки, що замінять внутрішній документ. Вони будуть містити в собі біометричні дані власника. Як отримати документ і що для цього потрібно, дізнавалася Тетяна Карпенко.
Дарина пришла в государственную миграционную службу по особому случаю. Ей совсем скоро предстоит получить очень важный документ – паспорт гражданина Украины, свидетельство о рождении и копии паспортов родителей – это необходимый перечень для получения ай ди-картки, да и сама процедура оформления несложная.
Меня сфотографировали, сказали ждать тридцать дней, и вот я буду ждать.
Когда ты узнала, что тебе уже дадут другой паспорт?
М, Буквально месяца два назад, когда начали говорить по телевизору, я прочитала в интернете, что теперь уже будут именно такие паспорта, а не обычные.
К таким нововведениям девушка относится положительно, и то, что этот документ будет действовать десять лет, тоже знает.
Мне кажется, лучше такой паспорт, потому что это будет намного удобнее э, в случае его потери или кражи. Э, Теперь невозможно будет подделать информацию, которая будет именно на этом паспорте.
На сегодняшний день Белгород-Днестровский районный отдел Государственной миграционной службы обратились тридцать шесть человек на оформление ай ди-картки.
Білгород-Дністровським районним відділом У Д М С України в Одеській області розпочато прийом документів від осіб, які досягли шістнадцятирічного віку, на отримання паспорта громадянина України в виді, е, вигляді ай ді-картки.
На небольшой карточке есть такая же информация, что и в обычной бумажной книжке. Указаны общие данные владельца. На документе также находится чип, благодаря которому всю информацию будет сканировать компьютер.
До ай ді-картки в обов'язковому порядку буде видаватися довідка про реєстрацію місця проживання, в якій буде вказано, де зареєстровано місце проживання даної особи.
Такой документ Дарина получит бесплатно, ну а со временем, после принятия соответствующего закона Верховной Радой, его получат и все желающие граждане Украины. Предполагается, что такие документы наиболее защищены от подделок и исключают возможность пользования ими любым лицом, кроме владельца. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Матерям-одиначкам урізали виплати. Харчування в школах та садочках переклали на плечі місцевої влади. Працюючі пенсіонери будуть платити п'ятнадцять відсотків податку із суми, що перевищує три мінімальні зарплати. Це далеко не весь перелік нововведень соціального пакету дві тисячі шістнадцятого року. Відтепер за фінансування пільг деяких категорій населення відповідальна місцева влада. Чи вистачить грошей у скарбниці Білгород-Дністровського, дивіться далі в сюжеті. Прийнятий наприкінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року новий соціальний проект змінює правила гри для пільговиків. Головне його нововведення – передача органам місцевого самоврядування повноважень приймати рішення про надання окремих видів пільг для низки категорій громадян, для яких раніше ці пільги забезпечувала держава. Мова йде у першу чергу про безоплатний проїзд у громадському транспорті, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, користування квартирним телефоном. Варто пам'ятати, що бюджет Білгород-Дністровського на совісті місцевих депутатів, а тому саме від них залежить, скільки у казні міста передбачили грошей для фінансування вище зазначених пільг.
Минут, время для выступлений до семи минут, время для повторных выступлений до трех минут.
Для інвалідів та учасників війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, військовослужбовців, які стали інвалідами внаслідок бойових дій, ветеранів військової служби тощо, законом передбачений безкоштовний проїзд у громадському транспорті, а також п'ятдесят відсотків знижки абонементської плати за користування квартирним телефоном і безоплатний капітальний ремонт житлових будинків, також ряд інших пільг. У бюджеті Білгород-Дністровського на надання пільг з послуг зв'язку, компенсаційні виплати проїзду автомобільним та залізничним транспортом окремих категорій громадян передбачили один мільйон шістсот дев'яносто тисяч гривень. На пільги для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в Акерманській казні знайшли триста шість тисяч гривень. Це і на оплату житлово-комунальних послуг, і на придбання твердого палива. Згідно нового соціального проекту фінансових ударів по своїх гаманцях відчують і матері-одиначки. Відтепер діти із неповних сімей не отримають державної допомоги у розмірі тридцять відсотків від прожиткового мінімуму. Якщо мати або батько п'ятирічної дитини має дохід більше двох з половиною тисяч гривень, державну допомогу вони не отримають. Діти-інваліди, діти-сироти та ті, хто залишилися без опіки, а також учні перших-четвертих класів із малозабезпечених сімей більше не будуть отримувати харчування у школах за рахунок держави. Відтепер, якщо у міській казні грошей на це немає, то і їжі для дітей не буде. У Білгород-Дністровському на харчування вищезазначених категорій за рахунок міського бюджету передбачили трохи більше двох мільйонів гривень. Не надто приємні новини і для батьків дошкільнят. У державних дитячих садочках за харчування будуть сплачувати батьки. Необхідну суму встановлюватиме місцева влада. Можливо, доведеться сплачувати повну вартість харчування. Нагадаємо, раніше батьки компенсували не менше шістдесяти відсотків вартості харчування у містах та не менше сорока відсотків у селах.
Максимальні пенсії на дві тисячі шістнадцятий рік встановили в розмірі десяти тисяч сімсот сорока тисяч гривень. Ці суми більше не будуть підвищуватися автоматично. Із працюючих пенсіонерів і надалі стягуватимуть податок з пенсій, якщо вона перевищує три мінімальні зарплати. Індексація зарплат на рівень інфляції буде тільки в тому випадку, якщо вона перевищить три відсотки на місяць.
Даже кильку не купишь, бо вона втридорого стоїть.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському священнослужителі говорили із громадою. Благочинний Білгород-Дністровського округу, настоятель храму святого великомученика Іоанна Новосочавського, протоієрей Рустик Виходцев розповів про діяльність Української православної церкви Одеської єпархії у громадському житті міста. Також висловив стурбованість і тривогу городян щодо можливого перебування в Білгород-Дністровському церкви Київського патріархату. Нагадаємо, місяць тому митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звернувся до міського голови Алли Гінак з проханням передати будівлю колишнього військового шпиталю по вулиці Ізмаїльській Одеській єпархії під будівництво реабілітаційного центру. Нещодавно з таким же проханням звернулося і духовенство Київського патріархату. Благочинний закликав керівництво міста вчинити правильно і мудро, бо міжконфесійні конфлікти нікому не потрібні. Перший заступник міського голови Вадим Кисарчук зазначив, що мер міста обов'язково зустрінеться із представниками обох конфесій, але рішення має прийняти міська рада. На сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами завтра, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ о вісімнадцятій годині. На все добре та хай щастить!